Добрий день. Отже, як правильно забороняти і як правильно хвалити дитину. І от тут можна застосовувати таку кодову фразу. Звучить вона так, що мені не подобається те, що ти зробив. Наприклад, батькам сказали, що їхній син когось там ображав, дражнив. І от для того, щоб висловити своє незадоволення, якби, от, то варто от сказати, що от мені не подобається, що ти там когось дражнив, когось ображав. От, і якби, ну, крім того, що сказати, що не подобається, і бажано вказати на якби бажану поведінку, яку батьки очікують від дитини. От. І от здається, що всі так кажуть, всі так роблять, але у нас більшість людей вживає е, такі фрази, як е, ти поганий хлопчик, ти зробив поганий вчинок. От. Ну і отак от далі. Тобто от такими фразами розмовляють з дитиною, коли, ну, якби, і навішують на неї почуття провини. Тобто, ну, що ти поганий і так далі. А якщо вживати фразу, що от мені не подобається, що ти робив, то дитина якби розуміє, що це батькам не подобається. І якщо вона хоче, щоб у неї були, ну, нормальні стосунки з батьками, то не варто повторювати якийсь от небажаний вчинок, тому що там батько чи мати знову будуть незадоволені, і якби це буде впливати на спілкування. От. І коли, наприклад, люди кажуть, що от чому не варто казати, що ти поганий і ти зробив поганий вчинок, тому що коли кажуть, що ти поганий або це поганий вчинок, то це таке щось, як, ну, умовно кажучи, як табу для якихось тубільців. Тобто це щось таке велике, страшне, цього не можна ніколи робити. От, і за це буде покарання.
От. І... А коли батьки кажуть просто, що мені не подобається, що ти зробив такий вчинок, то дитина розуміє, що є от батьки, є їхнє ставлення до неї. От, інші люди можуть думати щось інше про цей самий вчинок, і вона сама може думати щось інше про цей вчинок. Але для того, щоб нормально спілкуватися з батьками, то краще їй не повторювати цей вчинок. Так от. І тут уже якби таке, от це теж впливає на сприйняття світу, якби от. Бо коли кажуть, що ти поганий, ти зробив поганий вчинок, там, ти поганий хлопчик, то це таке от як, ну, шаблон на все життя, що дитина погана і все. І це може вплинути на, ну, на багато які сфери життя. Отже, і, ну, цю фразу можна застосовувати в багатьох, якби, ситуаціях. І головне, що от не, не просто вживати цю фразу і казати так, а от зрозуміти от глибину цієї фрази. Тобто не якщо, наприклад, людина каже дитині, що мені не подобається, що там ета, що ти зробив, ну, те чи інше, а всередині вона думає, ну, про дитину всякі там погані слова, називає його так от. І, і насправді це все якби відчувається і це все видно. І тому от ці фрази вони працювати не будуть. Тобто треба змінити свій світогляд до, для сприйняття дитини і зрозуміти, що вона, що дитина це якби інша людина, яка може робити якісь вчинки, може щось помилятись, і от варто їй спочатку пояснити, може вона чогось не розуміє. От. Може батьки щось не так пояснили, не так докладно чи не так зрозуміло, тому що діти до семи років це взагалі повне дзеркало батьків. Тобто міняються батьки, міняються діти. Тобто коли батьки міняють свою поведінку і стосовно дитини, і взагалі в житті, то у дітей теж змінюється поведінка. Тому от так от. Треба якби почати з себе і от, ну, зрозуміти от, оце. От. І так само, коли хвалити, то от, звичайно, є такі випадки, що можна просто сказати, що ти молодець, там, ти все правильно зробив. От, але от варто І вживати і таку фразу, що, наприклад, мені подобається, що ти ходиш десь там на гурток, займаєшся якоюсь там фізкультурою, чи плаванням, чи там танцями, чи їздиш на велосипеді, неважливо що. От якщо там, ну, хтось із батьків от вважає, що його дитина робить щось хороше, на його думку, то про це варто так і сказати, що мені подобається от те, що ти робиш, от, якби, ну, те, чим ти займаєшся, або той вчинок, який ти зробив, я вважаю, що ти зробив хороший вчинок. Отак от. От. І тоді дитина також буде розуміти, що от батько чи мати, вони задоволені ним і якби підтримують його, що теж немаловажно. І, і знову ж таки, дитина буде розуміти, що батько це якби, ну, схвалює, підтримує, а інші люди, хтось може це не розуміти або не підтримувати. Тобто, якщо <clears throat> сказати, що мені подобається, що ти от там, ну, займаєшся плаванням, наприклад, або там граєш в шахи, от десь в гурток ходить дитина і займається шахами, от, і батько каже про це, то якась, тобто, якась інша людина взагалі може не зрозуміти, в чому тут, ну, що тут хорошого і все, але дитина буде розуміти, що його батько чи мати підтримують його в цьому. І от тут теж от казати, що от ти молодець або ти хороший, тому що ти, наприклад, граєш в шахи, так, то тут іде теж таке як зв'язування, наприклад, що дитина починає, її розум починає зв'язувати, що хороші люди обов'язково мають грати в шахи, так, або хороші люди повинні їздити на велосипеді кататися, або щось іще таке. От. Тобто, а це не взаємопов'язано. І от це теж такі як шаблони, які от також вони якби, ну, будуть заважати дитині в широкому сприйнятті світу. Отак. І от ця фраза також, от вона, тобто, як і, ну, це навіть не забороняти, от коли батько каже, наприклад, що мені не подобається твій вчинок, а це як більше от треба сприймати це як можливість донести до дитини свою, своє ставлення до цього. І друга частина також, яка важлива, що сказати про те, яку бажану поведінку ви б хотіли бачити від дитини. От.
Тобто сказати, чого, от, що це не подобається, а от якби ти отак зробив, то оце, ну, от, було б якось, ну, трошки краще, наприклад. Ну, щось по-другому б це виглядало якось, ну, отак пояснити. Тобто, що, наприклад, ображати когось, дражнити – це неввічливо. Ну, там, ну, всяке буває, звичайно, але от, тим не менш. Тобто, отак. І е, так дитина буде краще розуміти своїх батьків, що от їм подобається і яку бажану поведінку їй можна дотримуватись. І батьки так, таким самим чином вони будуть більше пояснювати дитині от, про те, що вони вважають якби, ну, поганою поведінкою, умовно кажучи, і що хорошою. Тобто небажані вчинки і бажані вчинки. Дитина буде бачити, що таке небажаний вчинок і що таке бажаний вчинок для батьків. І відповідно вона буде робити більше бажаних вчинків для того, щоб отримувати схвалення батьків. Тому що діти, в принципі, вони все роблять заради схвалення, щоб їх похвалили. Тому от, от, отак от. От. Ну і хвалити теж, от, треба казати, що якби, що мені подобається, що ти от, там зробив щось хороше, отак, а не ти там самий найкращий, самий розумніший. Ну, можна і так казати, але додати при цьому для мене. Тобто не взагалі самий розумний і самий там кращий, а, наприклад, самий розумний там, і гарний для мене. Щоб дитина розуміла, що це от батько чи мати висловлює свою думку, а не, а не якби, ну, каже, що вона сама розумна в світі. І от е, варто зазначити, що от ця фраза, ну, от весь оцей попередній матеріал, умовно кажучи, він не буде працювати у дітей, е, е, які ростуть в сім'ях, де їх б'ють, де на них кричать, де їх постійно критикують. О, тому що в таких сім'ях діти, вони вже якби, ну, тут стосунки не на рівні слів. Тут вже фактично слова, вони, діти таким батькам, вони вже не довіряють. І відповідно, якби, ну, якщо їхні батьки будуть от почнуть вживати так, ну, такі фрази, отак розмовляти, то вони будуть до всього цього ставитися з недовірою і все.
От, тому що якби от уже от є попередній досвід, що це люди отакі, які от поводять себе отак, от, що вони, якщо щось не так, одразу там б'ють, кричать і постійно от незадоволені дитиною, то відповідно і от і ця фраза, вона працювати не буде. От, для того, щоб в такій сім'ї, щоб хоч якось вирівняти ситуацію, то, по-перше, батькам треба визнати, що дитина виросла такою, тому що вони її такою виховали. Тобто взяти відповідальність за свою дитину, за її виховання на себе. Тому що батьки відповідають якби за те, кого вони виростили. От. І після цього почати міняти поведінку на от припинити кричати, бити, критикувати, більше підтримувати і хвалити дитину, питати, що тобі подобається, що тобі не подобається. Отак от. І через рік, не менше, дитина почне якби от, ну, хоч якось довіряти батькам. І от тоді вже от на такому етапі можна застосовувати оці фрази, що мені подобається або мені не подобається. І тоді вона вже хоч якось буде сприймати те, що кажуть її батьки. Але от попередній досвід, який дитина отримувала в такій сім'ї, вона його якби не забуде ніколи. І вже от, ну, вийти на той рівень як довіри, як в сім'ях, де, ну, достатньо, достатньо хороших сім'ях, де з, діть, з дітьми спілкуються з повагою, то, ну, повністю на сто відсотків не вийде. Але от рівень спілкування покращиться. От. Отак от. Отже, до побачення, хай вам щастить.